Намасте! Я рада вітати тебе на сьогоднішній практиці йоги. Мене звати Альона Ніколаєнко, і ми сьогодні виконуємо комплекс терапевтичних скручувань з акцентом на поперекову зону. Однією з фізіологічних площин руху хребтового стовпа є ротація. Це повороти хребців один відносно одного. Скручування у фізіологічному діапазоні створюють адекватне тонізуюче навантаження на м'язи, суглоби та зв'язки е, хребтового стовпа. Крім позитивного впливу на хребетний стовп, скручувальні техніки також позитивно впливають на внутрішні органи, е, чергуючи їх процеси стискання та м'якого розтягування самих органів. Дана категорія впливу покращує органний кровообіг і ліквідує, сприяє ліквідації венозним та лімфатичним застоям. Комплекс динамічний, виконується в темпі свого дихання. На видиху ми скручуємось, на вдиху розкручуємось. Темп неквапливий, рухи плавні, без різких переходів, не повинно бути болю та дискомфорту. Якщо якась вправа визиває дискомфорт, краще її перестати виконувати. Поїхали. Комплекс виконується повністю в лежачому положенні. Отже, ми лягаємо на килимок, ноги у нас на ширині стопи, перевіряємо. Плечики щільно притиснуті до килимка, ручки в сторону, долонями вниз. Ми будемо виконувати поворот стоп вправо, відриваючи ліву сідницю, підборіддя тягнемо вліво до лівого плеча. Повертаємось вдих. В іншу сторону, на видиху повертаємось вдих. Виконуємо десять разів в ритмі свого дихання. Починаємо. Вдих, видих, вдих, видих. Продовжуємо. Намагаємось стопи покласти на килимок, принаймні намагаємось.
Чудово. Коліна до себе і трошечки відпочили. Можна підтягнути голову до колін. Дихаємо, дихання не затримуємо. І опускаємось. Слідуюча вправа. Опорна нога у нас посередині таза, права нога зверху. Тобто перехрещуємо в зоні гомілок. Так само ручки у нас залишаються в сторону. Зараз ми будемо прокручувати дві стопи знову вправо, підборіддя вліво, повертаємось вліво, підборіддя вправо. Не забуваємо, що ми відриваємо то ліву, то праву сідницю. десять разів в ритмі свого дихання. Поїхали. Плечі не відриваємо. Так само намагаємось стопи вкласти на килимок. І останній раз. Чудово. Ми міняємо ножки. Права, нож, права нога на середині таза. Перехрещуємо в зоні гомілок і починаємо в іншу сторону спочатку. Видих, вдих, видих, вдих. Продовжуємо. І ще один раз. Слідкуємо за диханням. І знову трошечки відпочиваємо, коліна до себе. Робимо вдих, видих.
Тепер ми згинаємо коліна, ставимо також на середину, чіпляємось ось таким чином п'яткою за стегно, а ручки знову в сторону, і ми опускаємо коліна в одну сторону, підборіддя повертаємо в іншу. Тепер протилежну сторону, намагаємось не відривати плечі. Продовжуємо. Ще п'ять разів. Не робимо різких рухів. Останній раз. І міняємо ноги. І поїхали. Видих, вдих, видих, вдих. Продовжуємо.
Чудово. Слідуча вправа, ми згинаємо коліна дев'яносто градусів і починаємо так само опускати спочатку вліво, повертаємось, потім вправо. Повертаємось. Ми так само намагаємось не відривати плечі від підлоги і десять разів в кожну сторону. Слідкуємо за диханням. І останній раз опускаємо. Слідуча вправа, вирівнюємо ліву ніжку, це буде фіксована статична вправа. Прокручуємо таз, тобто ми відриваємо праву сідницю, чіпляємось стопою за коліно і прокручуємось, намагаючись вкласти коліно на підлогу. Повертаємо голову в протилежну сторону і дихаємо, фіксуємо на десять-п'ятнадцять секунд. Обережно повертаємось і міняємо ногу. Відриваємо ліву сідницю, прокручуємось, фіксуємо коліно, повертаємо голову в протилежну сторону, дихаємо.
Повертаємось. І тепер ми дві ноги складаємо разом, повертаємо, вирівнюємо голова в протилежну сторону. Плечі щільно притиснуті до підлоги. Міняємо в іншу сторону, повертаємось. Повертаємо спочатку зігнуті коліна, потім вирівнюємо ноги, повертаємо голову в протилежну сторону. Плечики щільно притиснуті, дихаємо, повертаємось і виконуємо майже те саме, вирівнюємо ліву ніжку, прокручуємось трошки, відриваємо праву сідницю і вирівнюємо ножку, голову в протилежну сторону. Повертаємось, вирівнюємо праву ногу, згинаємо ліву ногу в коліні, прокручуємось, вирівнюємо голову в протилежну сторону. Дихаємо. Дихання не затримуємо і повертаємось. Складаємо стопи, розводимо коліна в сторону, супта баддха конасана. Ручки можна вкласти на низ живота, закриваємо очі і робимо кілька глибоких вдихів, видихів, дає можливість розслабитись попереку.
Відчуй, як розслабляється твоє тіло, як всі зайві думки звільняють твою голову. Всі повсякденні турботи залишаються за межами твого простору. Зосередь увагу на бажанні. Може, ти хочеш підвищити рівень своєї енергії, покращити настрій і відпустити все те, що отримує і обтяжує. Звільнитись зайвих думок. Обери для себе те, що найбільш тобі потрібно в даний момент. Відкриваємо очі і піднімаємось.